Так, привіт-привіт всім знову. Знову дивимось з вами на три варіанти. А сьогодні тема «Що думає про вас людина?» Ну, я підозрюю, що тут всі чоловіки будуть загадані. Тому що він думає про вас. Така тема, подивимось швидесенько. Думки, почуття, все, що вийде. Буду дивитися на три варіанти. Я вже сказала, можете по тайм-коду одразу на свій переходити. Я їх спочатку розкладу. Так, поїхали. Перший варіант, другий і третій. А що про вас думає людина? Які думки, які плани? Ну, там буде видно, да? Завжди воно видно. Вже тут, в принципі, у когось десятка кубків є. Поїхали. Перший варіант. Привіт. Дивимося, що думає про вас ваша людина, що вона думає про вас сьогодні. Маг. Ну, як я сказала, да, що думки це таке, можуть вийти тут і дії, і почуття. І мені здається, по цим думкам можна сказати, що людина, в принципі, якось налаштована діяти. Давайте будемо уточнювати, це більше про маніпуляції чи про дії? Це більше про дії. Причому про дії в сторону стабільності. У мене виходить король кубків, і що людина, знаєте, в таких настроях до вас, в почуттях, що вона хоче діяти. Тобто такий розклад для вас і почуття, і дії, і думки. Все одразу. Знаєте, людина могла зрозуміти, що без вас немає нічого в житті. Просто, скоріш за все, була якась або пауза, або людина пішла подумати. Або, знаєте, бувають такі моменти у нас, коли нам забагато людини, і ми відстороняємося. Може, у вас якось відносини розвивалися достатньо <clears throat> активно, і людина трошки в якийсь момент зрозуміла, що почекайте, да, занадто швидко ми їдемо, давайте ми зупинимось, оглянемось і подумаємо, що буде далі. Коротше, якщо людина пішла в паузу або якось відсторонилася, це для того, тому що вона злякалася, що все швидко розвивається. І після паузи людина зрозуміла, що вона хоче навпаки розвивати все далі. Їй погано без вас, і тому вона планує далі продовжувати. Хоче заявити про себе людина, хоче з'явитися в вашому житті, прийти, щось цікаве розповісти. А єдине, що людина, знаєте, у неї можуть бути такі чергуватися моменти, колись їй треба подумати, а колись вона в таких настроях, типу, я готовий взаємодіяти, я готовий там, до всього, що скажеш. Тобто людині, по-перше, повинен надаватися простір для думок, для самостійного якогось вирішення. Тобто, якщо ви будете хотіти від людини постійної уваги, вона вам це не дасть. І, скоріше за все, якщо людина відсторонилася це через те, що вона відчула, що її простір якось порушується, і вона пішла просто показувати свої кордони. Тобто відсторонилась для того, щоб ви зрозуміли, що забагато, забагато всього, забагато швидкостей, занадто все активно розвивається. Ось. Але людина хоче повернутися. А мені тут відчувається пауза. Я не знаю, чому пауза, ну, наче такі карти дуже класні, але мені здається, тут була якась пауза на подумати. І от після неї людина якраз вирішує, що вона хоче. Вона хоче об'єднатися тільки в якомусь форматі, так, щоб у неї був свій простір. Про вас вона не каже. Ну, типу, у вас, якщо у неї буде свій простір, то у вас, звісно, теж. Але, знаєте, у людини є якісь уявлення про відносини, як вони будуються, як це повинно бути в її ідеальному світі. Якщо щось йде не по плану, не по картинці, занадто швидко, занадто близько, занадто якось від неї вимагають, ну, такі приклади просто привожу, то вона має тенденцію відсторонятися і, знаєте, дозувати свою увагу для того, щоб визначити ці кордони. Окей. Що ще по магу є? Ну, по-перше, да, що людина хоче повернутися, це так, але не очікуйте одразу від людини якихось неймовірно серйозних дій, тобто не буде якихось одразу пропозицій заміж і так далі. Це буде поступово, тому що страшний суд перевертається, а паж жезлів, тобто людина, в принципі, налаштована на побудову чогось, на розвиток чогось, на початок чогось нового, але без... Ну, тобто, якщо ви схильні до того, щоб гнати потяг, людина ні. І вона хоче поступово, маленькими кроками, якось більш розважливо, більш збалансовано, більш повільно вона хоче це продовжувати. Тобто діяти вона хоче, але поки що без статусів. Якщо ви хочете одразу в королеву пентаклів прийти, ви цим людину загоните знову в той стан, що вона відсторониться. Ну, ви повинні розуміти, що ви можете бути на різних ступенях готовності до відносин. Ви можете хотіти відносин, а людина ще, ну, тобто ви королева пентаклів, наприклад, да? А людина паж пентаклів. Тобто настільки ви хочете відносин, ви більше, аніж він, да? Йому ще треба з пажа до лицаря дорости, а потім вже в королева і в короля, да? Йому ще там 3 кроки умовно треба зробити для того, щоб дійти до вашої готовності. І тому будь-яка Будь-який натяк на те, що давай поговоримо, хто ми один одному, він одразу визиває перевернутий туз кубків, одразу у людини можуть виходити страхи наружу, ті, які, може, з попередніх відносин. Людині може здаватися, що ви перебарщуєте з енергією. Ну, вона дуже сильно відчувати людина потік енергії. Якщо ви перевкладаєтесь, вона відстороняється. Ось так. Кордони свої буде людина вибудовувати. Не хоче руйнувати, хоче, в принципі, дійти до чогось, якихось стабільних форматів, да, взаємодії, так, щоб ви були на постійній основі в його житті, але поки що обережно. Обережно, потрохи. І, до речі, людині не подобається сидіти в королі мечів. Якщо ви сваритесь, якщо щось не так йде, ну, їй прям це складно переживати. Ось так. Є ще щось? Ні, це все. Одинички. Це все для вас. Ну, тобто людина налаштована діяти, в принципі. Ось так. <laughs> Все, дякую вам. Не забувайте про лайк. Пишіть мені в коментарях, якщо хочете, що там у вас за <clears throat> історія. Тому що я так розповідаю, але я ж, ну, не знаю конкретно вашу історію. Все, дякую вам. Побачимось в наступному відео. Будь ласка, не дивіться другий варіант, <laughs> тому що в мене одинички люблять дивитися ще й другий. Звісно, якщо ви загадуєте іншу людину, можете дивитися. Давайте спробуємо налаштуватися на іншу енергію. Так, другий варіант. Привіт! Що людина сьогодні думала про вас? Людина про вас сьогодні думала, <laughs> що це смерть? Їй смерть, чи кінець, чи переродження. Давайте дивитись. Карта смерті випала. Перший варіант. Це ви? Я тільки що сказала не дивитися першому варіанту. Якщо ви не з першого варіанту, то можете подивитися ще перший. Але тут завжди у нас одинички, двійки всі разом зібрані, да? Коротше, людина хоче трансформації якоїсь. Людина не хоче сидіти в королі мечів, не хоче кінця, тобто не хоче башні, да? Смерть тут про переродження більше. Вона хоче бути коханою і, в принципі, кохати. І якісь оновлені етапи або способи взаємодії людина хоче.
Вона, до речі, довго про це думала, прям от сиділа і думала, аналізувала, зрозуміла, що без вас їй погано. Ну, одиничкам привіт. Людина, знаєте, хоче якихось взаємодій, якось так побудувати відносини, щоб їй було комфортно. Тут навіть не про двох, тут подвійні карти не випадають. Випадає карта там, де один, да, дев'ятка кубків, і король кубків. Тобто більше тут про те, щоб людині було комфортно, щоб її ці відносини, знаєте, не виносили мозок. Якось так. Щось треба змінити так, да, щоб не тригерити усі травми, які є, не бісило, чогось мені хочеться сказати, щоб можна було тримати свою незалежність і час від часу отримувати те, що, знаєте, закривати якісь потреби один одного. Ну, якщо це якісь там відносини, знаєте, такі інтимного характеру по дружбі, то ось це воно. Типу, щоб не напрягали один одного, але щоб разом було комфортно. Якщо це про дружбу, наприклад, то так, щоб у кожного було своє життя, щоб ніхто нікуди не ліз занадто, да, щоб ніхто не розказував, що, типу, а йди від нього і так далі, да, не давав якихось порад, не заздрив, не ліз в життя з критикою і так далі. А так, щоб обидвом, але скоріше цьому персонажу було комфортно. Тобто людина думає про те, да, думки тут, думає про те, як трансформувати відносини так, щоб ніхто не був роздратований, ніхто не ущемляв свої потреби, для того, щоб все йшло комфортно. Добре, що ти плануєш робити для цього? Ну, десятка кубків. Знаєте, планую поговорити. От просто планую поговорити про те, як далі ми будемо. Може написати, але планую, знаєте, щоб все було... Ну, тут така людина максимально неконфліктна. І якщо вона бачить, що якийсь назріває напряг в відносинах, то вона хоче це вирулити. Тобто, знаєте, це ніби ви йдете по дорозі, і ви свернули, як це, повернули не туди, і швидесенько це зрозуміли, і швидко повернулися назад. Тобто не продовжуйте йти по інерції, а прям контролюєте І аналізуєте, а все нормально, да? А якщо ні, то одразу вирулюємо туди, де нормально. Тобто тут людина максимально вирішує конфлікти і уникає їх. Ну, уникає їх, в принципі, нормальним способом. Да? Це не та людина, яка буде терпіти, ображатися, а потім вам вивалить все отак докупи. Тут людина прям хоче поговорити, сказати, що ви, якщо ви от жінка, да, то що ви цінна, що людині з вами класно, але якісь формати, да, треба змінювати, щось треба якось вибудовувати. Якщо ви хочете чогось більшого, наприклад, да, то людина буде шукати компроміс між тим, що хоче вона, і тим, що хочете ви, наприклад, зустрічатися трохи частіше, да, або в іншому форматі, або там перед, наприклад, не знаю, перед інтимом, да, сходити ще в кафешку. Ну, це такі банальні приклади, але я думаю, ви розумієте. Ну, тобто якось трансформувати, щоб двом було комфортно. Ну, людині от прям реально не по собі, коли все заходить в конфлікти. Вона не... У людини є така тенденція уникати відносин, які приносять конфлікти. З вами, що ви? З вами людина, знаєте, <laughs> так цікаво, мені не виходить ніяких там кубкових карт, таких максимальних, да? Але ніби з вами людина все ще не закінчила взаємодію. Тобто з вами людина ще хоче продовжувати, якось не все вирішила, не все подивилась, може не повністю ще вас розгадала. Хочеться ще з вами повзаємодіяти. Тому людина ще хоче якби, да, на наступний крок, на наступний етап перейти, наступний сезон, щоб зрозуміти, що зрозуміти? Ну, по-перше, сказати, що тут прям зрозуміти, можна нічого не розуміти, просто щоб людині було комфортно, да, якщо у неї такий період в житті зараз, коли їй потрібна підтримка, да, то ви та людина, яка її дає, і, в принципі, з вами комфортно, ви хочеться залишити вас в житті, просто трошки змінити формат. Ну, мені тут, чесно, віддає трохи якоюсь користю, щось таке.
Типу, з вами класно, ви трошки напрягаєте в якомусь аспекті, але давай ми зараз це вирішимо, знайдемо якийсь компроміс, щоб ти не була, не злилася, да? Тому що якщо ти мене напрягаєш, виносиш мені мозок, ти ж злишся через якусь причину. Якщо ми можемо її прибрати, то ми якби будемо далі взаємодіяти просто в форматах, які будуть комфортні один одному, обидвам. Але людина ще хоче, знаєте, подивитися, ніби ще не все вона взяла з цієї історії. Ну, а почуття якісь є? Знаєте, якщо людина тут земна, така прям практична, я не здивуюся, тому що тут навіть не про почуття, тут про цілі. Ну, от подивіться просто, що у мене виходить. От просто подивіться, у мене виходить прямий король пентаклів і перевернута королева кубків. Ніби тут не про почуття. Або тут про якусь робочу ситуацію, да, робочу взаємодію. Про якийсь прям формат, да, який потрібно обрати, щоб вам було обидвам комфортно, да, може ви загадали якогось клієнта, наприклад. Але тут більше не про почуття, тут більше про те, щоб обидвам було комфортно. Ось так. Двійки, напишіть мені, мені цікаво, кого ви тут загадали, тому що з одиничками, якщо любовний формат, то схоже. Прям дуже схоже. Але якщо це не любовний формат, от щось прям інше. Ну, може, це реально по роботі якась штука. Ось так. Не забувайте про лайк, будь ласка. І да, в коментарях мені можете написати, що там у вас відбувається. Все, дякую вам, двійки. Підемо до трійок. Трійки. <clears throat> Дивимось ваші думки. Привіт всім! Дивимося, що людина думає про вас. Якщо буде якісь плани, почуття і так далі, да, то будемо теж розбирати. Тут людина думає про те, що вона не хоче віддавати своє. Чи ви вгадали, яка карта? Людині ніби потрібно попрощатися з чимось, а вона за це прям тримається. Знаєте, це як ви просите людину видалити колишнього <laughs> з телефона, а вона вчепилася, да, за це. І не хоче це робити. І намагається вам довести, чому вам ще, йому ще вона, наприклад, потрібна, да? Тому що там ще діти є, якісь ще щось. Ну, діти — це зрозуміло, да? Це така причина, ну, більш-менш адекватна. Але якась та тут прям ситуація вияснення отношений. Я бачу, що ви людині щось говорите, людина не хоче слухати, воно як об стінку горохом, <clears throat> або людина може дивитися на вас і не розуміти взагалі вашу позицію. Тобто вона тримається за своє, вона не бере до уваги ваші почуття і Ну, от ви для неї незрозумілий світ якийсь. Вона на вас дивиться, як на телевізор. Чому тут диявол перевернутий? Ну, скоріш за все, через те, що... По-перше, тут дві думки в мене. Що людина це робить не зі злості, да, не з такої гидкої позиції, да, що, типу, я уперся і все, і, типу, мені пофіг. А вона просто не розуміє, от реально не розуміє людина. Тому, якщо ви пояснюєте щось, спробуйте пояснити якось іншим чином. І по-друге, тут є варіант, що людина не буде вам доводити свою думку, не буде вас намагатися перетягнути на свою сторону, і вона просто заб'є. Тобто, якщо ви не... Якось тут така трохи... Забула слово. Безразліччя, як це? Не пам'ятаю українською. Ну, якесь тут трошки є таке... Закопуватись і намагатися пояснити свою позицію людина не буде. Тобто, якщо ти не розумієш мене, ну, я не розумію тебе, все, до побачення. Якось так. Може, ця тема просто закриється, да, і не буде підійматися. А може, просто з людиною якби закінчаться відносини на тому, що ми не розуміємо один одного, я не планую нічого тобі доводити, давай залишимося друзями, да, і все. От якось так. Скоріше тут навіть другий варіант. Добре, що вам робити в цій ситуації? Ну, намагатися знайти партнерство, чесно. Намагатися зберегти ці відносини, тому що вони можуть, а якщо це романтичні відносини, вони реально можуть перерости в щось більш стабільне. Якщо це якась сім'я, то треба це теж доводити, треба пояснювати свою думку. Треба, знаєте, прибрати свої сильні емоції, якихось там напрягу, злості, да, нетерпіння і так далі, і спокійно все пояснити. Тобто через критичне мислення, через розум, через аналіз йдемо і пояснюємо. Намагайтеся проаналізувати, хто ця людина, і пояснити на її мові. Якщо це різні покоління, ну, спробуйте якось доносити це на прикладах для тих поколінь.
Плюс вам ці відносини, вони можуть згодитися в майбутньому. Плюс з цією людиною ви можете, знаєте, відчувати, ну, якось радісно себе, якось як вдома. Тобто ця людина для вас важлива. І не вийде так, що, ну все, до побачення, да? Не хочеш мене слухати, все, тоді прощавай. Да, якось тут, ну, тут треба виясняти, треба. Це дуже-дуже вірогідно може бути хтось з вашої сім'ї, знаєте, типу там бабуся, мати. Ну, чому про жіночу кажу, я не знаю чому, але тут якось жіноча більше йде енергія. Ну, хтось, ну, імператриця точно. Хтось з вашої сім'ї може бути, хто не може вас зрозуміти, тримається за своє, тому що він жив іншими принципами. Наприклад, якщо там при Радянському Союзі, да, було так, і людина так звикла, да, наприклад, там, ходити до психологів. Тоді це вважалося неприйнятним, да, туди ходять тільки якісь нездорові люди, то зараз це нормальна штука і, в принципі, всі адекватно до цього ставляться, ніхто нікого не засуджує, навпаки, це круто зараз вважається, да, в тренді, так би мовити. То для того покоління це інше, да, тому що їх виховували так. І це потрібно прийняти, це потрібно якось вивести, тут у вас, скоріш за все, урок, зрозуміти, да, як задачки, да, як ви в школі вирішували. Тут задачка, звісно, не така легка, але потрібно знайти компроміс так, щоб і вам, і людині було зрозуміло, щоб ви, навіть якщо ви хочете ходити до психолога, да, і там обговорювати <laughs> умовно виховання, да, в своїй сім'ї, а потім ваша родина на вас ображається за те, що ви виносите все це, да, і обговорюєте з психологами, критикуєте, як вони виховували вас, вам потрібно якось донести, що, типу, я це роблю для себе, наприклад, да, тому що в мене якісь там почуття, мене це якось тоді образило, тра-та-та. Тобто я не критикую тебе, а я просто розбираю свої почуття і тригери, і свої травми намагаюся закрити. Ну, якось так, да? Тобто намагайтеся йти, по-перше, через я-концепцію, по-друге, пояснити людині прям повністю свої причини, да, свої мотиви. Ну, психолог – це просто приклад, да? Беріть своє. Але якщо ви ходите до психолога, ви туди ходите не покритикувати, да? І, скоріш за все, ви платите дуже багато. І просто, щоб пожалітися на свою родину, я думаю, мало хто ходить до психолога. Ми все ж таки ходимо туди для того, щоб стати більш здоровими. Да? І для того, <clears throat> щоб стати більш здоровими, це дуже гарна причина. Тому намагайтеся йти через Позицію таку, щоб людина вас зрозуміла, щоб ви її не звинувачували і щоб стосунки не попсувалися, тому що тут дуже це вірогідно. Ось так. Трійки, напишіть мені, будь ласка, що тут у вас за історія, тому що я бачу, що тут якісь <clears throat> не дуже романтичні відносини, тут скоріше щось вирішуєте ви якісь питання. З ким ви там їх вирішуєте? <clears throat> Напишіть мені в коментарях. Все. А ми з вами закінчили. Побачимось в наступному відео. Дякую вам. До побачення.